Друзі, всім привіт! Зараз покажу коротенький огляд оприскувача. Недавно придбав, до цього таким ручним качав. Що мені сподобалось, це коли заливаєш воду. Ну, зараз він просто тут вода, я так попробувати, тільки недавно купив. Коли заливаєш воду, сюди, коли попадає вода, воно тако стікає помаленьку собі, стікає, стікає, і ось тут через цей жолобок, ну, збігає вниз. Він акумуляторний, це польський оприскувач. Далі момент по цій ручці сюди потрібно резинку, перевіряйте, тут резинка повинна бути, тут я не знаю, не, не розкручував, і тут я теж не знаю, не, не, ще не розкручував. Але сопло є двойне, і є таке типу під дерева. Зараз винесу і покажу. Комплектується це все діло зарядкою, зарядним пристроєм. Ну, потримай, будь ласка. Тако потримай. Ось. Комплектується це все зарядним пристроєм. Тут ось пише. Ось, пише. Так, далі. Далі інструкції. Інструкції і ось такою насадкою. Ось такою насадочкою. І такою двойною. Але на цій двойній дуже великий розход. Розход самого, самого яду. Зараз розмішаю яд, покажу, ну, покроплю помідори сам, а далі вже покажу на картоплі, як він розприскує на ось цій одній форсунці, бо там є двойна, а є оця одинарна, ну і для дерев ще. Далі кнопка. Це кнопку включаєте, це максимальний, максимальне розпилення. Або цю штучку крутите, і воно, типу, можна більше, менше, менше. Ну, типу, це і вимикач, і регулювання мощності. І далі штекер для зарядки. Хоча би, якщо ви його на зиму ставите, хоча б там раз в місяць, раз в два місяці підзаряджайте його, так акумулятор буде довше служити.
Знали би ви, як незручно знімати і оприскати. Ну, розпиляє. Ось розпиляє як. Зараз покажу. Тому зараз докроплю і буду промивати, певно. Дякую за перегляд. Ставимо моцні лайки, підписуємось на канал та коментуємо.